Понеділок, 13 березня, починався у Києві, як кожен понеділок. Кияни поспішали на роботу. Вулиця Фрунзе, нині це Кирилівська, стала в заторі. Намагаючись переїхати підтоплену частину дороги, заглохли кілька машин. За ними став громадський транспорт – тролейбус, трамваї та автобуси. Пасажири через запізнення нервували. Хтось не витримував і йшов пішки, а хтось залишався чекати в салоні. Буквально за кілька хвилин і затор, і навколишні будинки змете 10-метрова хвиля, яка хлине з горішнього району на розташований у долині район Куренівка. Шансів урятуватися майже не було. За півгодини місцина площею понад 30 гектарів опинилась під шаром пульпи, суміші води та глини, яка тверділа просто на очах. За офіційними даними, у той понеділковий ранок катастрофа зруйнувала або пошкодила майже 70 будинків і гуртожитків бараків, десятки виробничих приміщень, лікарню, дитячий садок і забрала життя 145 людей. Ну, це офіційні підрахунки. Скільки ж насправді було жертв? Що це? Фатальний збіг чи результат радянського недбальства? Як намагалися приховати катастрофу та хто відповів за смерті і руйнування? Мене звати Юлія Галушка, це параграф «Куренівська трагедія». Додивіться до кінця, підпишіться на наші YouTube-канали. Якщо було цікаво, ставте вподобайку і напишіть нам у коментарях, що ви знали про ті події. Коли я поглянула у бік Бабиного Яру, то побачила страшне видовище. З яру несло будинки і дерева. Будинки пливли цілими. Це розповідала Ольга Бікус, яка у той ранок опинилась на Куренівці. Хвиля рухалась зі швидкістю 5 метрів на секунду. Вона ламала і підхоплювала все на своєму шляху. Тож протистояти цій суміші глини, води, дерева, будматеріалів, на думку краєзнавця Кирила Степанця, було неможливо.
Це нереальна швидкість за рахунок перепаду рельєфу. Ця вся пульпа нащупала шпарину в дамбі, навіть таку вразливіше місце. І просто за рахунок законів гравітації, і те, що зверху, почало тікти туди вниз. І швидкість течії була дуже високою. І врятуватися від неї було дуже важко.
Перша хвиля була 14 метрів, але буквально відразу вона зменшилась до, можливо, вдвічі, але на саму пойму, яка вона вийшла, на вулицю, то це 2-3 метри. Але цієї висоти достатньо, щоб вкрить було тих 68 одноповерхових будівель, які були знищені. І людей накривали вони просто в пульпі. Це не настільки рідка субстанція, що можна було в ній плити, просто її накривало.
Хвиля наткнулась на затор внизу вулиці Фрунзе, про який я розповідала на початку. Крім легковиків та громадського транспорту, там було і дві пожежні машини. Їх викликали на підмогу, щоб ліквідувати причину корку, усунути підтоплення дороги.
Багнюка перевертала машини і збивала їх вкупу. Знесений стовп електропередач впав на заблокований автобус, і він вибухнув. Очевидиця Новгородська, якій пощастило вибратись живою, згадувала: в автобусі стояв страшний крик. Люди усвідомили, що поховані заживо. І раптом все потемніло. На нас ішов вал, суцільна піниста маса якогось сірого кольору. Вал був вищим за будинки і закривав собою небо. Чоловік, котрий стояв попереду мене, на мить ривком розсунув двері і ступив вперед. Я слідом за ним. Потік збив мене з ніг, але дивом, залишившись на поверхні і борсаючись, я дісталась до огорожі стадіону. Коли я піднялася на неї, пролунав вибух. Автобус, з якого я кілька секунд тому вибралась, був охоплений полум'ям. Хтось вибив передні двері, але врятувались тільки жінка і дві дівчинки. У них сильно обгоріло волосся. Решта пасажирів згоріли живцем. Машини та громадський транспорт, заблоковані внизу Подільського спуску, опинились під тришаровим метром бруду. Багнюка знесла старий Копилівський цвинтар, повністю залила стадіон «Спартак», частину тодішньої вулиці Фрунзе, житлові будинки, дитячий садок, лікарню номер 2, нині це 15-та лікарня, пологовий будинок, завод «Укрпромконструктор», рейкозварювальний завод Південно-Західної залізниці, тепер на його місці Куренівський парк. За лічені хвилини без даху над головою опинились майже 1300 киян. Але основний удар припав на трамвайний парк імені Красіна. Нині це Подільське трамвайне депо. Фактично хвиля зруйнувала його повністю. Залишилась тільки частина цеху профілакторію та гуртожитку. Загинуло 50 співробітників. Скільки загалом жертв забрав потік, про це розкажу трохи далі. Щоразу, коли я чула про цю трагедію через селевий потік чи потік пульпи, у мене виникало логічне питання: звідки у Києві взятися 10-метрові хвилі, що зруйнувала життя стільком людям? Для цього передусім треба розібратися з географією. Київ, як всі ми пам'ятаємо зі школи, розташований на пагорбах. Район Куренівка внизу, ну а над нею Дорогожичі пронизані цілою системою ярів завглибшки від 20 до 50 метрів. Ми їх знаємо за назвою Бабин Яр. На той час це околиця ще й малоприваблива через численні цвинтарі.
Слово яр – це щось таке стале, зрозуміле, постійно існуюче, але ж яри не виникли самі по собі. Всі яри – це результат діяльності водотоків, тобто течії води. Там і досі існують ці струмки, просто зараз вони під землею в колекторах. А в 50-х роках вони були в відкритому вигляді, сніг почне танути і рівень води в струмках почне підніматися. Незважаючи від того, це такі великі струмки, як Дніпро, або такі маленькі струмки, як Бабин Яр. Вода буде підніматися, і її руйнівна сила буде ставати сильнішою, сильнішою, сильнішою. Ось Цей струмок під назвою Бабин Яр і зробив свою справу.
У 30-ті роки ХХ століття, після повернення Києву статусу столиці, міська влада розробила генплан, за яким на цьому місці мав би постати величезний парк культури та відпочинку. А за рішенням від 20 листопада 40-го року на території Яру, поблизу психіатричної лікарні, планували збудувати лижну базу та навіть гірськолижний трамплін. Однак через війну Бабин Яр став місцем нацистського терору та увійшов в історію як один із символів Голокосту. Упродовж 41-43 років нацисти розстріляли там десятки тисяч київських євреїв, а також мирних жителів інших національностей, військовополонених, підпільників ОУН, пацієнтів психіатричної лікарні. Загалом близько 100 тисяч людей. У березні 1945-го, тобто уже після звільнення України, але ще до остаточної перемоги у війні, Раднарком і ЦК КПУ прийняли постанову про спорудження монументального пам'ятника на території Бабиного Яру. Та спершу треба було відбудувати зруйноване місто. Хто значною мірою доклався до знищення Хрещатика, у нас про це є параграф, посилання на нього, як завжди, залишимо в описі до цього відео. Тож поки підготовку до спорудження монументу відклали, в Бабиному Яру утворилося стихійне сміттєзвалище і почастішали несанкціоновані розкопки. Там сподівались відшукати цінні речі з убитих. Але, за словами кандидата історичних наук Олександра Боня, знайти там щось було фактично неможливо.
Там не було знайдено трупів, і німці все абсолютно приховали, знищили, спалили самі останки. Вони були ексгумовані самими німцями. Меморіалізація передбачалась в 45-му році. В план розвитку і відбудови міста 47-50-х років воно було включено. Але відомо в 48-му році події, це боротьба з безродними космополітами і глибинна партійна оця ненависть до євреїв, вона, звісно, що відіграла певну роль.
Вище партійне керівництво вирішило, як нема останків, то і меморіал можна не робити. Та й нащо привертати зайву увагу до геноциду євреїв? До того ж, через яр не ходив транспорт, місцевим жителям треба було обходити. Тож план був надійний – Бабин Яр треба просто засипати і повернутись до ідеї парку і спортивної зони зі стадіоном.
Бабин Яр тривалий час був природньою околицею міста Києва. Недаремно там стільки кладовищ було в тому районі. І хотіли просто його замити, по-перше, щоб прокласти там дорогу, яка почалася, от її будівництво якраз в середині 50-х років, малої кільцевої дороги всередині Києва.
От збудувати там житлові квартали також, вочевидь. Плюс треба було дівати кудись відходи будівельної промисловості.
У сусідньому яру якраз розміщувалися перший та другий цегляні заводи, адже після повоєнної відбудови взялися за масове будівництво індивідуального житла – хрущівок. Але активне виробництво цегли тягло за собою і кратне збільшення відходів суміші землі, глини та води. Цю суміш називають пульпою. Тоді розглядали два варіанти утилізації – скидання в Дніпро або ж заповнення глибокого Бабиного яру. Другий варіант вбивав двох зайців – і підготувати місцину для майбутнього парку, і дешево позбавитись пульпи, бо якщо раніше її перевозили самоскидами, то тепер достатньо було перекачувати під тиском по трубах. Рішення Київський міськвиконком ухвалив 28 березня 1950 року, тобто за 11 років до трагедії. Для виконання плану збудували кілька дамб, проклали трубу. Щоправда, проєкт фахівці з Москви розробили дистанційно, без виїзду на місцевість і без врахування київських гідрологічних і геологічних особливостей. В підсумку розрахунки уже на самому старті були хибні. Дамби насипали не з бетону, а з ґрунту. Дренажні труби були меншого діаметру, за процесами особливо ніхто не наглядав.
Ніколи ніхто не працював з такими масами величезними землі, а саме головне з розрідженою пульпою. Вони в таких випадках будували з бетону, а тут з ґрунту і піску, з того, який намивався, а вода освітлена повинна була спускатися. Перше, це абсолютно непродуманий проект. І друге, і це вже суто ознака радянської системи, абсолютно безвідповідальна експлуатація цих відвалів або збірників пульпи, якщо просто казати. Самі помилки в проєкті, помножені на неналежну експлуатацію, і привели до цієї катастрофи. Вона не могла не статися.
Згідно з оновленим планом по забудові масиву Сирець, цегли потрібно було усе більше і більше. Тож тут почалося класичне радянське «догнать і перегнать». Пульпу закачували у дві зміни замість запланованої однієї впродовж всього року, замість передбачених 8 місяців поспіль. Бо далі мала би бути перерва. Тому перші два відроги Бабиного Яру заповнили вже менш як за 2 роки. У грудні 52-го міськвиконком видав дозвіл на використання відрогу номер 3, що пролягає паралельно сучасній вулиці Олени Теліги. Загалом за 10 років намили понад 4 мільйони кубів ґрунту, з них 3 мільйони 200 тисяч якраз у третій відріг, з якого, власне, і почалася аварія. Замив, а фактично знищення Бабиного Яру неабияк турбувало громадськість. Але, звісно, у той час протести були дуже обмежені. 10 жовтня 1959 року у літературній газеті з'явилася публікація письменника і дисидента Віктора Некрасова «Чому це не зроблено?». Кому це могло прийти в голову? Засипати яр глибиною в 30 метрів і на місці найбільшої трагедії розважатися і грати у футбол? Ні, цього допустити не можна.
Чи знала про проблеми київська влада? Безперечно. Чи усвідомлювала можливість катастрофи? Безперечно. У лютому 1957-го начальник спецінспекції Подільського району Глущенко попередив начальника Київського відділення Союзу гідромеханізації Цепанюка та директора Петровських цегелень Брацила про порушення технологічних вимог щодо водовідведення. Канава Бабиного Яру завжди перебуває в аварійному стані. Вода разом з піском виходить з берегів і затоплює прилеглі території підприємств і організацій. Куренівку підтоплювало неодноразово. Вода заливала стадіон «Спартак» та підвали будинків. Чи були зроблені висновки, зменшене виробництво і переглянуто технічне оснащення дамб? Звісно, ні. Хрущовська обіцянка покращення у вигляді дешевого і швидкого житла була ідеєю фікс. Гіпотетичні аварії були зайвими перешкодами до світлого соціалістичного майбутнього. На початку 61-го було досягнуто проєктної висоти намиву на всіх ділянках. Тобто фактично це був каскад з трьох вщерть заповнених басейнів на висоті у кількадесят метрів. От тільки борти цих басейнів земляні і за поривчастого вітру вода струменіла вниз. Місцеві жителі разом з працівниками трамвайного депо пробували жалітись міській владі. Однак голова виконкому Олексій Давидов тільки відмахувався. Мовляв, ситуація під контролем. Панікерів просто виганяли з кабінету, погрожуючи арештами.
Якраз при тому самому очільнику міської адміністрації Давидову, при якому сталася трагедія, так само спочатку експериментальним шляхом було намито на піску промзону в районі Видубичів. На початку 60-х намили цілий острів, на якому вперше в світі на намивному піску з'явився масив Русанівка, де в подальшому після смерті Давидова одну з вулиць назвали на його честь.
Темпи робіт не знизили, але скидання відходів всередині березня запланували перенести до сусіднього Реп'яхового яру. Керівник будівельного управління доручив начальнику дільниці протриматись. Але крім відходів, свою справу зробила і погода. Та зима була вкрай сніжною, а весна – дощовитою.
Талі води за кілька днів до катастрофи піднялись на 90 сантиметрів, ну, округлий метр. І це відіграло ключову роль, коли їх не можна було скидати. І за кілька днів, 7 березня, було відключено і вивезено обладнання, яке відкачувало.
Вранці 13 березня 61-го земляна дамба не витримала. Бабин Яр вийшов з-під контролю.
На нічній зміні робітник, простий робітник, який 2 роки працював, красивим прізвищем Соловей, я як зараз уявляю, він з лопатою бігає по гребню цієї третьої дамби і бачить, що він її розмиває. Він намагається лопатою щось зробити. Це було Близько 6:45 зранку, але він нічого не міг зробити.
Потік пульпи з Бабиного Яру на Куренівку припинився лише о 10 ранку. За кілька годин район катастрофи ізолювали військові.
Війська залучалися, да, зганяли велику кількість з київського гарнізону, там сусідніх районів, привозили просто звичайних строковиків з лопатами, з усім цим розчищали, залучалися військові машини амфібії. В сусідніх школах поруч були розгорнуті евакуаційні пункти для тих, хто постраждав, ну, кого було зруйновано житло. Понад 50 будинків було зруйновано, так як на той час це Куренівка фактично залишалась своїм споконвічним обличчям київського передмістя, хати одно-двоповерхові.
Спочатку ми працювали вручну за допомогою лопат, а коли пригнали екскаватор, почали лунати крики заживо похованих. Ще живих людей чіпляло ковшем. Стояти поруч було нестерпно. Іноді в ківш попадали руки, ноги, тіла людей, розірваних ударом лавини на частини. Усю ніч світили прожектори, які вихоплювали усе нові подробиці кошмару. Десь відкопали дитячу групу і виховательку. Потім дістались до забитого людьми трамвая, повністю похованого під багатометровим шаром пульпи. Пошукова операція, за спогадами краєзнавця Дмитра Малакова, тривала кілька тижнів і вдень, і вночі. Людей знаходили у різних місцях. Спершу обмивали з брандспойтів обличчя, щоб розпізнати замулене тіло. Моргів не вистачало, трупи складали в підвалах лікарень, вимкнувши опалення. Десятки киян чергували на розкопках, сподіваючись побачити рідну людину. Траплялися жахливі ситуації, коли ківш екскаватора або ніж бульдозера шматував ненароком чиєсь тіло, і тоді натовп зривався у несамовитому зойку. Звісно ж, радянська влада намагалася приховати катастрофу, як це було і в історії із катастрофою на Чорнобильській АЕС. До речі, подивіться цей наш випуск, посилання буде в описі до відео. У Києві на кілька днів вимкнули телефонний зв'язок. Кияни переказували, що літакам заборонили пролітати над місцем трагедії. Ну, однак достовірних фактів про це ми не знайшли. У очевидців забирали фотокамери і засвідчували плівки, тому частина світлин з'явилася вже після незалежності.
Повідомлення, яке перше було через 3 дні, 16 числа, і потім наступні повідомлення по радіо. До речі, дуже цікаво, що саме по радіо, тому що радіо, на відміну від телебачення, важче зафіксувати, зберегти.
Однак, попри спроби замовчати, новина про катастрофу розлетілася миттєво. Незрозумілим був тільки масштаб та кількість загиблих і постраждалих. Офіційно інформацію про трагедію озвучили лише за 3 дні, 16 березня. Тоді Українське радіо повідомило про 53 знайдені тіла, 18 березня про 72, а 31-го урядова комісія оголосила остаточну цифру – 145. 21 березня у газеті «Вечірній Київ» у чорній жалобній рамці Київрада та міськком КПРС висловили співчуття родичам загиблих.
Згідно з офіційним звітом, в результаті катастрофи було знищено 68 житлових і 13 адмінбудівель. Непридатними для життя визнали 289 квартир та 163 приватні будинки.
Комісія по ліквідації наслідків працювала від наступного дня до літа 62-го року. Вона поступово, і в документах це в опублікованих є, достаючи тіла, навіть фрагменти тіл, рахувалися ці тіла. І перше повідомлення там було більше 50 осіб. Потім дійшло до загальної чисельності відкопаних 38 і ще до 145, 138 і 145 загалом втрати. Це ті, що документально підтверджені. Є і інші цифри. Західні радіостанції, «Голос Америки», BBC і так далі, вони називали цифру від 5 тисяч. Звідки взялось 5 тисяч? Дослідники вважають, що, очевидно, не маючи доступу ні до яких даних, близька цифра 4900 стількись людей, це похованих в Києві до 14 березня. Це явно перебільшені цифри. Багато які цифри називаються, близько 2000 у спогадах чи свідченнях, чи перелюстрованих листах. Є ще одна цифра, вона теж без наявної методики, як саме рахувалась, але цифра людини, яка тоді була керівником обкому партії, а пізніше першим секретарем ЦК КПУ Петра Шелеста, 195 людей. Після обдумування я все-таки схиляюсь до приблизно такої цифри.
На жаль, мартиролог жертв Куренівської катастрофи не написаний і досі, і невідомо, чи буде взагалі він написаний, тому що дійсно тоді все приховувалося, а наш час, коли почали вже щось копати, немає можливості повністю поіменно встановити загиблих. Але за допомогою математики можна розрахувати кількість мешканців Києва на той час, можна розрахувати трафік годину пік, щільність населення і так далі, і так далі. І це десь за середніми статистичними вираховуваннями десь 700-800 людей.
Уже після катастрофи містяни обговорювали причини техногенної катастрофи. Поширеними були містичні версії – від помсти Бабиного Яру до впливу нещасливого числа 13 і навіть Божої кари за закриття Києво-Печерської лаври, яке відбулося якраз напередодні трагедії 11 березня 61-го. Урядова комісія закінчила роботу досить швидко і виявила кричущі порушення, допущені при проєктуванні, будівництві та експлуатації об'єкта у Бабиному Яру.
Прокуратура, звісно, справу кримінальну відкрила, і було засуджено двоє проєктантів з Москви і 4 київських, включає, дрібних виконавців. Прикро, але факт. Вже на початку 2000-х, і коли готувалася збірка документів по цьому, до прокуратури генеральної звернулись і виявилось, що матеріали кримінальної справи На цих шістьох людей. Вони були за строком давності знищені.
Жоден із міських високопосадовців покарання не поніс. Голова Київського міськвиконкому, мер сучасної мови Олексій Давидов, а саме він підписав наказ про скидання пульпи до яру, відбувся суворою доганою і незабаром був знову рекомендований на посаду. Подейкують, що втриматись на посаді йому допоміг саме генсек КПРС Микита Хрущов.
Чи було сумління у того партійного керівництва і чи були муки совісті? На моє враження, були, але були пізніше. Давидов помер несподівано від серцевого нападу в 63-му році, прийшовши додому з роботи. Хоча чуток було багато і ненависті до самого Давидова було багато. Коли він приїхав в одну з шкіл, де розмістили традиційно постраждалих в перші години після початку трагедії, коли він приїхав в одну з шкіл, його ледь не побили, він змушений, охорона була його змушена вивозити автомобілем.
Загальний збиток від Куренівської трагедії склав 3 мільйони 700 тисяч рублів. 119 сім'ям виплатили по 200 рублів компенсації за загиблих. Але майже відразу новим житлом забезпечили тих, хто втратив домівку. І це певною мірою знизило градус соціальної напруги. Сучасну вулицю Олени Теліги і прилеглі до неї квартали аж до самого стадіону «Спартак» та трамвайного депо, де, власне, і розгорнулася трагедія, забудували багатоквартирними будинками. Шар пульпи просто поховав сліди злочину. 5 січня 1995 року перед входом у Подільське трамвайне депо встановили пам'ятний знак із викарбуваними іменами усіх 50 загиблих співробітників. Ще одну інсталяцію відкрили у березні 21-го в Бабиному Яру, де й почалася катастрофа. Там зараз київська цегла і скляна ємність із пульпою. Це був параграф. Дякую, що додивились до кінця. Будемо вдячні за вподобайку і коментар. Напишіть нам, що ви знали про цю київську трагедію і навіщо Союз намагався приховувати такі катастрофи замість залучення максимальних сил для ліквідації. Дякую, що були з нами. Ну і до зустрічі у новому параграфі.